На жаль, як правило, школи фінансуються за кошти батьків і створюються при українських громадських організаціях. Атестація цієї категорії учнів проходить, як правило, на території країни тимчасового перебування і проводиться спільними комісіями, до складу яких входять як вчителі Міжнародної української школи, так і вчителі українських шкіл зарубіжжя. Це важливо. Міжнародна українська школа провела атестацію майже трьох з половиною тисячі учнів. Учні отримали двісті тридцять два атестати про повну загальну середню освіту та триста сімдесят два свідоцтва про базову загальну середню освіту. Станом на перше грудня з Міжнародною українською школою співпрацюють двадцять вісім закордонних українських навчальних закладів з дев'яти країн світу: Чехія, Іспанія, Португалія, Туреччина, Франція, Греція, Італія, Бельгія, Австрія. Головне завдання Міжнародної української школи – це координація діяльності українських шкіл зарубіжжя, отже, допомога. Серед них чотири школи п'ятиденки, десять суботніх шкіл, де вивчаються всі загальноосвітні предмети, тринадцять суботніх шкіл, де вивчаються українознавчі предмети, а решта викладається факультативно. І лише одна суботня школа, яка виклад-, де викладаються лише українознавчі предмети мови, культури, традицій своєї держави на території країни тимчасового перебування. Громадяни України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, мають можливість реалізовувати своє конституційне право на освіту. Громадянські ініціативи перетворилися в справжні закордонні українські навчальні заклади. Вчителі українських шкіл зарубіжжя, маючи здебільшого велику перерву у викладанні, повірили в свій професіоналізм.
Виконати якісно нове завдання. Таким чином, вона повинна сформувати свою нову стратегію. Українці, які приїхали після розпаду Радянського Союзу, є продукт, можливо, це трошки грубо звучить, радянського виховання. І дуже часто тільки попавши за кордон, вони починають шукати, звідки вони, хто вони і якого вони роду. Це є дуже важливо. Чому? Тому що для нас важливо, для нас, я маю на увазі організованих громадських організацій українських в Європі, важливо, щоб ці люди, які прибули, вони стали активними учасниками українського громадського життя. Його є те, що після п'яте, шосте, навіть дев'яте, десяте покоління українців ідентифікує себе українцями, є носієм українських традицій, мови і так далі. Діти народжені або навіть які приїхали з України і не знають жодного слова українською мовою, крім, напевно, вареників. Так? Тобто завдання для нас є дуже серйозне і е, наше застереження, наскільки е, Зараз я от тут прочитала, цей простір буде створюватися і керуватися в даному випадку Міністерством освіти України. Це є палка з двома кінцями для нас зараз, так? Поки в Україні не буде сформована конкретна політика стабільна, яка не буде мінятися з приходом до влади іншого, іншої партії чи інших людей, іншого уряду, до тих пір, напевно, залежність, така пряма залежність українського шкільництва за кордоном від політики Міністерства освіти України є, може бути досить небезпечною. Досить небезпечною. Тому, тому що це все не є прості слова, тобто за ними стоїть конкретний зміст кожного цього слова. І
І коли я спитав, куди йти, він мені сказав: на третій етаж. Ото вам відповідь, в якій ми державі живемо. На третій етаж. Я пропонував уже не один раз створити комітет в системі уряду в ранзі міністерства, який має виключно займатися проблемами зарубіжного українства. Нас ніхто не почув і тепер не почує. Ми пропонували, Українська, Українська Всесвітня координаційна рада, внести до закону про вибори депутатів до Верховної Ради квоту про представництво зарубіжних українців, громадян України, так званих заробітчан. Чому в Італії не просто представники італійських громадян, що живуть за кордоном, а просто італійських громад, не громадян Італії. Вони мають своє представництво. І доки в нашому парламенті не буде представників оцих наших українців, які працюють за кордоном, але громадян України, доки громади і в всіх країнах має голосувати за них, тоді українці за кордоном, заробітчани, об'єднаються, вони будуть мати своїх конкретних представників у Верховній Раді, а не народних депутатів, які, між іншим, займаються зарубіжними українцями. Це перше і найголовніше. Як їх не було, то не було б і самостійної України, бо на сімдесят років розвиток українського народу радянською владою був припинений. Тому хочу вам сказати, дорогі мої, не буде у нас нічого, доки у нас наша влада буде їхати в Америку і вимагати там зустрічі з українцями, а коли їде в Москву наш президент, то він забуває, що у Росії живе найбіль, найчисельніша українська громада. Весь образ нашого життя. Якщо ви приїхали, я дуже дякую вам, що ви є такі. А пану Зарубінському я хотів би сказати, скажіть, будь ласка, як член партії Литвинів, Литвинівців, чи ви підтримуєте того свого Представника, який належить до трійки тих людей, які пропонують новий закон про мови тут. Я хотів би знати, чи партія Литвина, до якої ви належите, підтримує той закон, який ваша партія пропонує в особі того зрадника, який сидить у Верховній Раді і пропонує нам новий закон про мови, за яким не буде української мови в Україні, а буде російська мова. Ото я хотів би, щоб ви там сиділи у Верховній Раді, але щоб ви розуміли, ми бачимо вас і знаємо з, з усіх сторін світу. Я приїхав з Молдови. Ви знаєте, два дні тому буквально я там був. У Молдові, у Молдові, у Молдавії не було ні одної українськомовної школи за радянських часів. Тепер є, є шістдесят шкіл. Але що? Усі предмети в цих школах, так званих українців, крім двох предметів, українська мова і українські звичаї, читаються російською мовою.
Проект закон про мову я не тільки не підтримую, а роблю все, щоб його не було. Якщо ви читаєте інтернет, ви там могли цю позицію зазначити. Якщо хтось з народних депутатів, який має свій мандат, щось має свої позиції, ну мені важко за них відповідати, але я вам хочу сказати, оскільки ви фракцію згадали, фракція не підтримує цей проект закону.
Дякую вам, я хотів це знати.
На цьому, ну ви ж знали мою позицію, ви, очевидно, вирішили просто.
Ні, я не знав, я не знав.
Знали ви прекрасно. Добре.
Якраз представників останньої хвилі еміграції, інтегрувалась в американське суспільство і працює в тісному зв'язку із діаспорою, українською діаспорою у Сполучених Штатах Америки. Легально отримувати цю пенсію. Сьогодні такі угоди є з іншими країнами, але із Сполученими Штатами їх немає. Після десяти років праці у Сполучених Штатах люди можуть мати, отримувати цю пенсію, і це теж повернення на батьківщину, чи навіть ті, хто приїжджає, маючи, будучи громадянином Америки, громадян є, знаходяться дуже в різних кінцях далеко Лондона, але це одиниці, більшість не може цього зробити. І тому цей законопроект має дуже важливе значення для того, щоб... Тому хотілося б дізнатися, чому ми не отримали такої і яка буде доля надалі цього.